Добрий день! Ремкомплект попарного пульсатора. Виглядає він отак. Має чотири мембрани та резинки. Дві великі мембрани, дві маленькі та гумки. Такі ремкомплекти використовуються в пульсаторах такого типу. Попарних пульсаторах. Попарні пульсатори ставляться на доїльні апарати з попарною системою або на доїльні апарати для кіз. Для того, щоб поміняти або перевірити, в якому стані знаходяться такі мембрани, треба розкрутити оці болти та відкрити цю кришку. Тобто отак. Всередині ми бачимо велику мембрану, маленьку мембрану з одної сторони, велику і маленьку з іншої сторони. Якщо ця мембрана пошкоджена фізично, її потрібно замінити. Для цього і потрібен такий ремкомплект. Якщо ви відкрили всі мембрани не пошкоджені, тоді треба всередині його продуть, прочистити, перевірити, чому він не працює, де там в ньому може сміття якесь попало. Бачите, так він виглядає. І, можливо, тоді він почне працювати далі. Але дуже часто ці мембрани самі по собі рвуться, тріскаються через якийсь час, і їх треба замінити. Ось через те і використовується ремкомплект попарного пульсатора. Всім дякуємо за увагу, бажаємо гарного дня.